У селі Волошки Ковельського району трапився справжній скандал. Під час словесного конфлікту священник УПЦ МП Віталій Лашта вдарив жінку, яка є сестрою загиблого героя Вікторію Дідух, у лице. Про це пише видання «Ковель Медіа». А відео шарпанини і конфлікту опублікували у мережі.
Я хожу за чоловіком, чоловік пише.
Як повідомляють очевидці, конфлікт розпочався тому, що священник Віталій Лашта перешкоджав представнику проєктної організації робити зйомку земельної ділянки комунальної власності згідно з рішенням Колодяжинської сільської ради від 22 лютого 2024 року.
Не тикай мені. І ви не тикайте. О, бачиш, батюшка матюкається.
Під відео, де священник вдарив жінку і лаявся, у коментарях знайшлися ті, хто підтримує і виправдовує представника УПЦ МП. Мовляв, жінка сама його довела.
А я знаю одне – доведуть людину до морального і фізичного виснаження, як вже не одного довели. Спровокують, знімуть правильне потрібне відео. Змонтують, викладуть, от дивіться, який він. Так уже та несправедливість набридла, аж тошно.
Я дивуюся цій безпорадній провокації. Ганьба цій дівчинці, що тикала своїм смартфоном. Краще запитала у мами, тата, бабусі і дідуся, де вони хрещені. Спаси нас, Господи. Перемоги.
От ті оператори і анонімні розголосники не тільки не мають нічого святого, та навіть і людське їм не притаманне. Так доводити людей, залазити їм просто в душу, ображати всіляко, а потім виривати уривки з контексту і поширювати гнобливу пропаганду. Залиште людину порядну в спокої.
Однак величезна кількість людей таки на стороні жінки, а про священника відгукуються негативно.
Це не батюшка, це сатана.
Та в шию такого попа гнати.
Який він батюшка, сатана керує чоловіком. Позор якийсь, дикість.
Натомість відразу після сутички потерпіла Вікторія Дідух звернулася за допомогою до травматологічного пункту Ковельського МТМО, а невдовзі подала заяву правоохоронцям про побиття. Районним управлінням поліції внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань від 30 листопада за ознаками кримінального проступку, передбаченого частиною 1 статті 125 Кримінального кодексу України, а це умисне легке тілесне ушкодження. Як повідомляє Ковель Медіа, священник Віталій Лашта вже не вперше опиняється в епіцентрі скандалу. Раніше у селі Волошки церковна громада перейшла до ПЦУ.
Однак священник робити цього не захотів. Повідомляють, що виявилося, ще до офіційного переходу батюшка не раз влаштовував сварки з односельцями, намагаючись перешкодити виходу громади з московського патріархату, а також навіть побив священника ПЦУ. Телеканал «Конкурент ТВ» і надалі слідкуватиме за цією ситуацією. Більше деталей згодом.